Всім привіт! Сьогодні, як і обіцяла, ми починаємо нову рубрику тут в фокус-групі. Це підбір ключових слів на прикладі ваших товарів, ваших ніш. Сьогодні, як і зазначено в плані, ми спочатку розглянемо приклад товару Тетяни, це Night Lamp для дитячої кімнати, а потім, як я вчора пообіцяла Олені, ще розглянемо на прикладі її брошки з левиком. Отже, Moon Lamp Handmade Wood Lamp for Kids. Як я б підбирала ключові слова приблизно для такого типу товарів? З чого я б починала? З нашого eRank, ну, звісно, спочатку найпростіше, найочевидніше зі слова lamp. Навіть не зі слова wooden lamp, nursery lamp чи ще якийсь lamp, а отак широко зі слова lamp я йду і дивлюсь, що мені eRank підказує, і беру собі на теги всі слова, які відповідають моєму товару. І які більш-менш люди шукають. Боже, в eRank помінявся інтерфейс, якось воно не дуже мені <laughs> подобається, але ладно, хай буде. Е, чи треба, чи є сенс брати одне слово lamp на тег? Як на мене, мати тег з одним словом великого, ну не те, що великого сенсу немає, це не помилка. За це Etsy ніяк вас не буде наказувати. Але ви просто не використовуєте максимально потенціал. Я нагадую, Etsy вас показує за принципом широких входжень, тобто він буде сам комбінувати слова з тих виразів, які ви підібрали. Тому навіть якщо у нас є один тег lamp, але є ще місце в цьому тегу, можна точно написати, наприклад, не знаю, wood lamp. І тут воно буде працювати і зі словом lamp, і зі словом wood. Якщо у вас в магазині не лише дерев'яні лампи, то тоді, скоріш за все, у вас буде два теги wood lamp і там, не знаю, nursery lamp, або living room lamp, або resin lamp, якщо це лампи з resin art. Коротше кажучи, ви можете брати тег з одного слова, але якщо у вас слів багато, які треба втулити, втуліть сюди ще якийсь прикметник. Отже, я пройшлась всім списком і взяла все з того, що мені підходить на теги. Якщо це напольні лампи, які стоять на підлозі, то я брала floor lamp. Якщо це лампи, які стоять на столі, то тоді це table lamp. І так далі. Якщо це абажур, то це lampshade. В випадку Тетяни це не ті теги, воно нам не підходить. Я б з цього взяла б лише wood lamp, hanging lamp, можливо, figure lamp, треба піти подивитись видачу, що таке figure lamp, але я думаю, що це мається на увазі фігурна, а так як у Тетяни лампа у вигляді, там була і хмаринка, і цей, і місяць, то я думаю, що цей запит, в принципі, підходить. Так, тут різні, різні, різні форми. Figure lamp я також беру. Bedside lamp, ну це лампа, скоріш за все, та, яка стоїть коло е, ліжка на е, тумбочці, але можна знову ж таки піти, ой, так, Не треба це робити. Треба піти в видачу і подивитись, чи за тегом Bedside Lamp показують лампи, які висять на стіні, хоча й стоять коло ліжка. Тут начебто такого немає. А ще раз, як виглядають лампи Тетяни? В принципі, це все ж таки ті лампи, які висять на стіні. Якщо ваші лампи можна поставити на поличку поруч з ліжком, то Bedside Lamp я б брала. Deco Lamp брати, Tiffany ні, Flower ні, Epoxy ні, Steampunk ні, Retro ні, Vintage ні, Nouveau ні, Gothic ні, Shadow Lamp. Ем, мені здається, все ж таки це абажур. M C M не знаю, що, подивитись у видачі, що це. Sarsaparilla. Мені здається, це, ну також подивитись в видачі, що це. Це або, можливо, якесь власне ім'я, або якийсь стиль, коротше кажучи, побачити. Можливо, це взагалі бренд і порушення авторського права. Oil ні, Spider ні, Moon берете, Crystal навряд, Maracan ні, Godzilla ні, Paper ні, Rotating ні, Sun Lamp ні, Reading Lamp можна, в принципі, Wall Lamp берете, L E D Lamp, якщо це L E D світло, берете. І так далі. Проходитесь до кінця цим переліком, берете на теги все, що відповідає по сенсу вашому товару. Бачите, у нас тут попит, у мене відсортовано одразу всі теги від більшого до найменшого за попитом. Я, в принципі, на теги беру практично все, що він мені пропонує. Звісно, чим менше тут попит, тим менше я усвідомлюю, люди його будуть шукати, тим менше умовно цей тег мені принесе трафіку. Але на теги я беру все. Далі, що ще? Ну, звісно, ми підемо словом nursery. Ні, давайте підемо, не відходячи далеко від ще освітлення, підемо словом light, тому що лампу ще називають night light. Night light беру. Light fixtures, не знаю, що це, подивитись у видачі, чи відповідає воно вашому товару. Ceiling light ні, тому що, ну, якщо це лампа, яка кріпиться до стелі, тоді так. Neon lamp, якщо light, якщо у вас неонове світло в цій лампі, берете. Ем, Wall light беремо. Dying light, не знаю, що треба подивитись в видачі або погуглити, що означає це. Який тип освітлення, hanging light, так. Ну і так далі, зрозуміло, проходитесь цим переліком. Далі проходитесь словами nursery. Тут буде трошки менше, звісно, слів. Скоріш за все, що тут буде? Nursery lamp, nursery decor, можливо, nursery gift. Пройдетесь, подивитесь. Далі ми йдемо словом baby, але обережно Ніяких baby toy, нічого такого. Baby clothes ні, baby boy, baby girl. Ну, в принципі, можна взяти ці теги. Ем... Звісно, вони дуже широкі, і конкуренція там по ним велика, але все рівно їх можна взяти, тому що, ну, в принципі, прив'язати до вашого товару це можна, хоча б дуже-дуже умовно. Проходитись. Далі йдемо тегом gift. І дивимось, і так само проходимось, і забираємо всі запити, які підходять під ваш товар. Таким чином ви збираєте семантичне ядро. Можна ще, до речі, піти, можна ще окремо піти запитами відносно того, що у вас е, там зображено, можливо, якийсь moon decor, навіть якщо тут зараз не буде Moon Lamp, ми вже взяли, навіть якщо тут не буде слова Moon Decor, я думаю, що в принципі можна взяти. І так само у вас там було, була хмаринка, Cloud Decor також, я думаю, можна взяти як тег. Далі ваша мета з цього пула ключових слів, які ви підібрали, обрати кілька на назви секцій. Поки у вас лістинг ще не продається активно, чи лістинги в магазині ще не продаються активно, ви не можете знати насправді, які секції в магазині робити. Тобто не бійтесь помилитись. Я розумію, що найрозповсюдженіше переживання чи питання від більшості продавців в контексті побудови семантичного ядра, воно полягає в тому, які секції мені в магазині створити. Вам важливо створити кілька секцій, які містять ваші ключові слова і які у вас є достатньо товару, яким ви можете їх заповнити, а потім з часом ви можете їх змінювати. В цьому випадку я б зробила секцію Nursery Lamp, Wooden Lamp, Nursery Decor, Baby Boy Girl Gift, Baby Shower Gift, Pregnancy Gift. От те, це, з чого я б починала. А далі вже по ходу діла можна їх поповнювати насправді. Так, і другий приклад у нас це питання від Олени. Зараз я вам покажу левика. От такий у нас є лев, які пошукові запити під цей лістинг я б підібрала. Звісно, почнемо з найочевиднішого, це зі слова брош. Брош пін, так. Gross, не знаю що, можливо, це взагалі е, слово великий німецькою, але, здається, воно не так пише. Подивіться, що воно означає. Ну, небагато, небагато насправді варіантів. Окей. Далі, jewelry. Jewelry, handmade jewelry, так. Mom jewelry, ну, з натяжкою. В принципі, якщо буде вільне місце, можна і додати.
Custom Jewelry можна. Crystal Jewelry. І можна за аналогією з цим зробити тег Crystal Brooch. Насправді, навряд чи його будуть активно шукати. І насправді, маючи тег брош з іншим словосполученням і тег Jewelry з іншим словом, і тег Crystal Jewelry, у вас вже буде словосполучення Crystal Brooch, але в принципі, як ми бачимо, запитів не дуже багато, можна зробити ще й тег Crystal Brooch. Unique Jewelry можна. Ну і проходите цей перелік до кінця, обираючи такі запити, які вам підходять. Далі, далі, я б ще подивилась за словом crystal. В принципі, отака техніка, де різні камінці нашиті, вона така типу crystal. Crystal Jewelry ми вже взяли. Все інше таке собі. Можна, бачите, тут є Crystal Dragon, можна взяти тег Crystal Leo. Я його не бачу тут, звісно, але якусь частину тегів умовно можна трошечки додумати за логікою. Беремо. Далі, ну давайте подивимось за словом Leo. Знову ж таки, тут такого не було, але я, мабуть, написала б тег Animal Brooch, можливо, або Leo Brooch. Leo Gift, подарунок для лева, це мається на увазі знака зодіака. Беремо Leo Gift, чудовий тег. Leo Zodiac можна взяти ще тег. Незважаючи на те, що нібито дуже мало шукають, але все ж. Далі, ну тут нам допоможе ще значно. А, ще давайте beaded. Давайте отак подивимось. Bead. Так, bead bracelet, bead earring, bead, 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 bead mix. Можна на е, принципі оцього, що ми бачимо bead earring, bead necklace, можна взяти тег bead brooch і bead jewelry. Але знову ж таки пам'ятаємо, що ці теги ми вигадали, а не нам eRank сказав, що так шукають. Проте конкретику під саме такий товар доволі важко знайти, будемо виходячи з того, що ми можемо спробувати передбачити, як його можуть знаходити. Ну і доходимо до кінця. Bead embroidery можна, хоча я б дуже не зосереджувалась на запитах bead, тому що, як показує досвід, такі запити можуть здебільшого вести до вас ваших колег, конкурентів, а не покупців. Далі, за тегом Gift, звісно, ми добиваємо всі інші, ну, скільки там у вас залишилось місця в тегах, тепер добиваємо теги під подарунок. Тому що, ну, насправді, конкретно, як ми щойно побачили, броші шукають набагато рідше, ніж earrings и, rings и чи pendant и. Тобто і так по брошам дуже небагато запитів, по конкретним брошам в форматі лева також небагато запитів. Можна ще додумати, написати safari brooch або safari jewelry, ну, типу у нас лев, сафарі.
Africa brooch, хоча Africa Jewelry це, скоріш за все, зовсім не те. Люди, якщо і шукають якісь прикраси в африканському стилі, то, скоріш за все, вони зовсім не такі, а це якийсь буде такий native art. Тому все-таки Африку я б не брала, а все інше я б добивала подарунками, тому що е, я не можу сказати, що це прям супер якийсь специфічний, незвичний товар, але ми бачимо, що з того, що нам показує eRank, на ринку не існує якогось сформованого конкретного попиту на брошки у вигляді левів. От у випадку попереднього товару ми бачимо, що є сформований попит, попит на дерев'яні лампи або на лампи в дитячу. У вас можна сказати, що є сформований попит на прикраси, є сформований попит на брошки в цілому, але ось так, прям, щоб люди конкретно шукали брошки з левами, немає. Тому наша мета взяти, ну, якусь значну частину тегів, десь приблизно відсотків п'ятдесят-шістдесят, які описують конкретно цей товар, Leo brooch, Leo Gift, Crystal Brooch, Crystal Jewelry, а інше добити вже подарунками. Я б пішла б таким шляхом.